Прийшла, принесла Фреї свине вушко, вона його з удовольствием схом'ячила. Да.
Ні, у нас нема зараз вроді як
Угу. Це в Донецької області. Шумно. Хай все буде добре. Фрея така леді стала. Красунька. Да. Фрея вона така. У Фреї яка це лапка? Ось ця, да? У неї тут титанова пластина стоїть. Да, ось ще шрамик остався у Фреї. Да. Ось такий шрамик. Оцей шрамик, він трошки заросте, але буде видно, що там у неї була операція. І оця яка це лапка? Ось ця чи та? Та лапка, вроді би, з одної сторони ж було, да?
Угу.
І та лапка. Ця лапка. Отут, де в неї суглоб, ось тут, тільки з тої сторони. От де суглоб, от де оця ножка згинається, розгинається. Отут скелет. Тут в скелеті дві дирочки, а в ножках такі чашечки, які вставляються в ці дирочки. От та чашечка з тої сторони у Фреї вибита. І там теж такий самий шрам, я вже не хочу просто, позже, може, покажу, як встане. Там теж розрізали, вставляли, вправляли. Дуже це вважається, воно так вважається вивих, бо там як явного перелому не було. Але чашечка, чого вивих? Бо чашечка вискочила із цієї дирочки і розбилась. І цю розбиту чашечку забрали і просто туди вставили косточку, цю дирочку, і все. Ну, якось так. Якось врач там розказував красиво. Я так красиво ще не можу розказувати.
Там не то, що вивіх, там виліт був.
Да.
Вообще.
Ну, це я просто кажу, що ну там прям воно вважається, типа, як тяжкий вивих з якимись там усложненнями. Ну, по факту там дуже, дуже, дуже тяжка історія. В хороших случаях туди ставлять, як це воно називається, імпланти. Ну, вирізають, роблять.
Ну, да. На тому, на чому там 3D принтері печатають, чи що воно там.
Угу. По-хорошому туди ставлять імпланти, але ми на імплант вряд ли б назбирали. Ми тоді лічили якраз і Фрею, і Мілашика, там таке робилось вообще, що ніхто б її не там, і воно і так дорого обійшлось.
У неї, бачиш, у неї тут проблема ще не на цій лапі, не на цій, на оцій. У неї отут потрогай, бачиш? Отут в неї ямка якась. Ну тут ще вона отут десь добила і щось тут з косткою случилося. В неї отут воно, походу, десь цей.
Десь їй відходить. Вона така іноді, бачиш, як проявляє інтерес, коли там трогаєш.
Ну, воно ще просто не позаживало, ще дуже времени мало пройшло. Це була...
Десь вона чувствує там, тому що от вона.
Ну, це забій, ушиб, а може навіть і осколки там десь пооставались.
Більше всього, що там що-то теж розрушено. Бачиш, яка тут ямочка прям така йде в неї.
Там десь, може, і осколки пооставалися цього, ну, на їх уже на те...
А отут, де вавка була, вообще кожа істончилась дуже сильно. Прям.
На те время ніхто на ці мелочі не звертав уваги, бо Фрея була беременна. В неї ця лапа не работала, ця лапа не работала. Вона вся була побита.
Костеліки ся бачить.
Так що на такі мелочі, як роздріблення десь якоїсь костки, яка не саме головна, то не цей. Там десь у Фреї теж стерилізація була сразу. Всі животики, всі сисечки, така красива, така нясня. Ні? Тут теж вавочка була в неї. Ну, просто, що як уже після травми, як машина її ударила.
Ну як ударила? На капоті пронесла, а потім аж під забор її откинула.
Да. Помниш, Фрея такий животяра був надутий. Я її пішла під забором дивитися, вона мокра, трясеться, їй все болить, вона вся переломана. Я її беру, її не можу взяти, вона відгризається, вона вся перелякана. Ну, це було капець. Ми її додому притягли. А потім ще на другий день з цими переломами, благо, що вона лежала там, видержала, бо тоді ж була якраз неділя вечір. Видержала до понеділка, все нормально, я її потарабанила аж в Бородянку.
Помниш, як разом їхали з Мілашиком ззаду, як два туза сиділи.
Да.
Псарня.
Мілашик на одну операцію, Фрея на другу операцію, і я як бомжа їду з цими собаками бездомними, без копійки в кармані.
Значить, ти по дорозі спиняла.
<laughs> Думаю, зараз наставлю очі, буду просити, хай в долг беруть, хай що хоч роблять, хай спасають, а потім отработаю.
Значить, ти спиняв, помниш, по дорозі. Бачили вони, що там, а в нас в машині вообще капець що робився, і що спереду, що ззаду.
Да, вони ще ж в крові, ця Фрея в крові, воно ще ж смердить всім, ну, воняло.
Ой, Боже, 10 днів вона лежала не мита, не брита.
<laughs>
Ні, ну як, брита, її там добре побрили.
Да. Я думаю, ну, а потім це ж не раз їхали, і другий, і третій раз. І завжди їду і думаю, так, то потім вже почала просити, що вже там допоможіть. Вже їду, трошки грошиків їду, думаю, вже нікуди вони не дінуться, трохи заплачу, а потім мусять терпіти.
Скільки в неї було, я думала, він з хати вижене, як ваги, скільки в неї блох. Він її як давай гладити. Я молилася, щоб він не побачив, він їх давай гладити. Йо!
Вона і грязна, і в крові, і з блохами.
Але, кстати, по нам вони якось не сильно пригали, вони оце на неї там і жили. Їм там удобно було.
Ну, вони ж собачі.
Да, прекрасно вони одні ноги кусали. Але що, слава Богу, що не розпространилось на всю хату. І у нас кот якось не сильно якось пережив це.
Да. Все, слава Богу, це закончилось. Будемо надіятися, що це саме найхудше із всього, що тільки в їх було.